Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Важливо розуміти, хто для нас Ісус Христос. Ще будучи на землі, Він ставив це питання фарисеям. Що ви думаєте про Христа? Чий Він син? Вони відповідали: Давидів. Ісус сказав їм: як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тож коли Давид зве його Господом, як же він йому син? І ніхто не спромігся відповісти йому на ані слова, і ніхто з того дня не наважувався більше питати його. Іншими словами, Ісус каже до них: увімкніть свій мозок. Якщо Давид називав Христа Господом, якщо Давид розумів і поклонявся Христу як Богу ще до Різдва Христового, то наскільки це необхідно нам? І навіть якщо хтось не схилиться перед Ісусом, Бог все одно покладе всіх ворогів до ніг Христа. Отець сказав сину своєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм.